Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Журавлі летять». Подивіться на ці зображення. Ми бачимо осінні пейзажі. Листя жовтіє та червоніє, деякі дерева вже майже без листя. Погляньте, як небо трохи сіре, дме прохолодний вітер. Що це означає? Так, настає пізня осінь. Скажіть, дітки, який період осені зображено на ілюстраціях? Як ви це зрозуміли? Чи знаєте ви, чому відлітають птахи і куди вони летять? Подивіться на зображення журавля. Чи знайомий вам цей птах? Давайте з вами його опишемо. Журавель дуже красивий і граційний птах. Він має довгі ноги, які допомагають йому ходити по болотах, довгий дзьоб для вилову їжі та розкішні крила. Журавлі мешкають на болотах, у лісах та на луках і харчуються рибою, комахами і рослинами. А тепер послухайте вірш про журавлів, які прощаються з нами на зиму. Слухайте уважно, адже пізніше ми обговоримо, що вони забирають із собою в теплий край і коли повернуться. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. А зараз дайте відповіді на запитання. Що забирають журавлі у теплий край? Літечко, тепло. А з яким настроєм вони відлітають? Так, дуже сумним настроєм, адже вони прощаються. А коли вони повернуться до нас? Вірно, дітки, весною, коли знову потеплішає. Дітки, у вірші є слово «тужити». Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Чи знаєте ви, що означає слово «тужити»? Слово «тужити» означає сумувати. Тепер давайте знову прочитаємо вірш за допомогою таблиці з картинками. Я буду читати рядки, а ви їх уважно слухайте і повторюйте за мною. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх.
Повторіть віршик ще декілька разів, опираючись на картинки. Скажіть, дітки, а як ви почуваєтеся, прощаючись з осінню? І чи очікуєте ви повернення журавлів навесні? На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за активну участь. До нових зустрічей!